Такий. Добрий день. Куди їдете?
Може, паролі вам сказати?
Ну, я думаю, що не треба. Ви співробітник Т Ц К? А хто ви такий тут серед поля їздите, лякаєте мирних шелудьків? А?
Знаєш, є така нарізка?
А ну.
Ну, типа, ой, я ж, я ж каже, м, як же ж там воно там? Ти витягнув мікрофон, і я забувся.
Все нормально, я просто думаю, чи він хоч включений. Нормально? Як враження вам? Тачка з салону?
З кабіни, да, тачка салон. Nissan S R S Airbag. Рекомендую.
Да, Д двадцять два.
Да. Д двадцять два.
Один із старих корчів, який рятує життя.
Да, і треба цей, передати оцей подя... Ну, блядь, я не знаю, подя...
Не матюхайся, то ти як нервничаєш, все нормально.
Не... А.
Ти ж фізрук, ти ж учитель, я за тебе все скажу.
Передати вітаннячка цьому е...
О,
пану Євгенію з Переяслава.
розборка.
Да, дякуємо.
Розборка порядку.
Він молод... молодчина.
Тобто ті запчастини, які він нам продав, вони нормальні, так? Да?
М, Треба отак по діагоналі проїхати цю калюжу.
Не треба поки нікуди їхати.
Сідай.
Ні, я ще ще трошки. Так що, друзяки, всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. З вами я, Сергій Шелудько, і для мене він фізрук, для них він по-іншому. Так що, друзяки, хотів би трошечки відзвітуватися. Ну, так привик я говорити, і в першу чергу я хочу подякувати вам особисто від себе за підтримку, за те, що маю можливість бути безпосередньо корисним у цій справі, трошки організувати ці всі процеси. І ще одна машинка, яка тут в Березані ремонтувалася. Євгеній Іванович організував цю машинку, щоб вона не пішла на чермет, тому що ця машина Скільки ви вже її знаєте, Євгеній Іванович?
Вже два роки майже.
Перший ваш бойовий виїзд був на цьому драконі.
Ну, вже в іншому підрозділі, да.
В іншому підрозділі.
Перший бойовий виїзд був на БТРі, а вже потім вже, да, на цій машині.
Так що, друзяки, і за чого там дехто там говорить, нахера ви ремонтуєте ті старі корчі? А я ось дивлюся на нього, він ото так їде, і ми з ним тільки що тут виїжджали от до поля. От коли людина зливається з автомобілем в одне ціле, ви знаєте, це є, ну, щось воно в цьому є. І були багато вже в нас таких випадків, що ми ремонтували старі-старі машини, реально, які, ну, ну просто капець. І багато людей, які тут в соціумі говорять, це все це дрантя, то я вам скажу, оце це дрантя, коли ми по мінімуму кожен своїми силами, тобто ми дякуємо хлопцям із е, гаража, як ти там казав?
Зима-літо.
Зима-літо, от, тобі ж е, Вадиму Волошину і його команді за підтримку і всім-всім небайдужим, хто долучається до всіх цих процесів. Тобто я безпосередньо від себе, якби в мене не було моєї команди, я не змог би допомогти Євгенію купити головку на цей автомобіль і топливну. Ну, а решта вони купили самі, зліпили все своїми руками. І знову ця машина поїде і буде допомагати.
І також величезна подяка пану Сергію Леонідовичу Ракеді.
Взагалі респект.
Да.
За оперативність в знаходженні запчастин, які потрібні були.
Так.
Ну і безпосередньо, що людина ні однієї копійки ніколи в житті не бере. Ну і ще деякі речі віддає безкоштовно. І машини перезуває мені безкоштовно, не знаю, тобі, мабуть, за гроші, так? Да?
Ну, звісно, за. Я ж ТЦКшник.
Ти ж ТЦКшник. Так що, друзі, ну от такий невеличкий відосик зараз ми знімаємо. Тобто машина начебто в строю. У Євгенія трошки появилася посмішка на обличчі.
То я ж на війну їду вже з понеділка.
Да. Так що то ти на неї їздиш постійно, але це дуже важливо, коли є така можливість, коли є така людина, в якої є також люди, що мають можливість зробити ці всі корчі, але ж там тебе жде знову ще один корч.
Ну.
Ну, ми їх називаємо корчами не то, що вони корчі, просто так, любя, але реально ці машини, вони рятують. І я вже казав, що там всі відосики, в яких я казав, що хлопці не повинні дякувати, а ми повинні дякувати, що в них є отакі дракони, що вони мають можливість трошки полегшувати собі хоч пересування, якусь локалу, як логістику, от, і не тягнути собі це все на їхніх плечах і вчасно вивести побратима навіть на такому драконі.
Угу.
Це дорогого стоїть. Так що ми дякуємо захисникам і робимо все можливе, щоб у них це все було. Тому що якщо в них цього не буде, то, бляха, може бути печально, да? Воно і зараз печально, але вже три роки фактично поки вистоюємо, хоч і багато всякої мразі і всередині країни мішає цим всім моментам, ну, але ми будемо рухатися. Так що дракончик на Колеса.
Да, давай по діагоналі ще.
Давай. Це ж колеса ті, що ми тобі передавали, да?
Да, да.
Так що, друзяки, колеса, дивіться, грязьова резина, це вона наварочка, хтось казав херня, але тут а що, у нас тут просто трошки менший радіус. Да? Ну, радіус шістнадцять і резина нижча двісті сорок п'ять, а не двісті шістдесят п'ять, трошки, її трошки легше. Тобто є пробуксовка, воно є запасочка, є ще один онодиск, іначе в мене є колесо, ну поки до мене ті хлопці не звернулися, то ми його віддамо, заберемо, щоб було дві запаски. Тому що резина це що? Розходняк, розходняк, да не нервничай, сина. А ну давай, ганджубас. Він там себе краще відчуває, чим коли я на нього навожу телефон. Так що, друзі, сьогодні що? Сьогодні день прокатався по автомобілям, автомобілів куча по Березані, начебто виїжджає скоро Mitsubishi після капіталки ремонту. Так, Євгеній Іванович хоче мене закинути грязюкою. Та ну. Ну, каже, це ця грязь зовсім не та грязь, яка... Це не о чому, да, Жень? Це просто, каже, не о чому. Так що, друзяки, виїжджає скоро Mitsubishi, у нас ще Романа Колія є машинка, я не показував. Вона гавкнув там мотор, Роман, і продкомплекс, каже, фірма своєю командою допомагають ремонтувати. Я думаю, що скоро виїде вже. От, там ще Л двісті доробляється, Тараса Федоровича ще пару штук, Вадима Волошина дві штуки. Так що от такі корчі, вони допомагають рятувати життя. Підвезете до Березані?
Да, сідайте.
Будь ласка, а скільки би квиточок?
Не скільки, просто підпишитесь мені.
Квиток в один конець, да? Це в чому треба підписатися, Євгеній Іванович?
Е, ну, там довідка. Нічого такого, нічого такого.
Ти довольний, що дракон їде, да?
Я, я вообще, ти ж бачиш, що я як аватар злився з дракончиком.
Чуєш, як їхав ти тоді на Тінаварі, та в тебе стекло грязне, я не можу цього.
Диви, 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 диви.
А він уже, ну, і це тільки на задньому приводі ми їдемо, да?
Да.
То можна було хлопцям і не орати тут поле, да? В принципі, можна було б допомогти. Приємно, коли ти посміхаєшся. Любиш, любиш ти його, да?
Угу.
А як його звати?
А я не знаю, нема.
Назви його Джоніком. А я потім тобі розкажу про історію Джоніка.
Хорошо.
Добре, знаєш, у кого було поганяло Джонік?
Ні.
Ні? Моєго мотоцикла.
<laughs>
МТшника з коляскою.
Ага, диви, ага. А, ну не видно, да, стекло?
Стекло видно. Грязне. Ну, взагалі нормально. Так той Джонік, братан, він їздив по таким полям, виконував свої там колись поставлені задачі. От.
Я вже й забув, що в мене був Джонік, і один там пацан на мене казав Джонік, бо я теж на тому Джоніку виджигерював, поняв? Він зараз в сімдесят другій бригаді, Ярославчик, недавно у мене був. Він сповнив цю тематику. Так що Джонік — це техніка, яка ні разу мене не підводила. Це так, як я дуже сильно хочу бути отаманом Сірком. Знаєш що? Не знаєш? Чувак, він був не дуже класний, але в нього не було й одної поразки. І мені дуже-дуже важливо на сьогоднішній день, коли я ставлю якусь перед собою задачу, і я хочу її розрулити. О, ні, в какашки не треба заїжджати, це курячі какашки, не треба, братан. О. Так що ти тепер почув, о, тепер диви, якщо включимо отак відео, то ти будеш їхати тепер на, на ліворукій машині, правильно? Да? Диви. Тепер лівий руль у тебе чи правий? Ну, ти, ти сидиш тепер нормально.
А я не. Ну там, да.
Да. Тому що ми ж тепер відзеркалюємося. Так що так. Ти так і хочеш, щоб я зарився тут, а, да? Просто ти по повній програмі для чого? Помниш, коли мало машин ми передавали і мало ремонтували, я тестував кожну машину. Зараз навіть немає часу, щоб цим навіть займатися, розумієш? Але це треба дуже сильно для того, щоб знати, бо було таке, заїхали, передок не робить.
Ну тільки що зарядка не робила.
Зробили, да. А чого? Тому що при зборці автотранспорту, який тільки куплений з салона, провода були такі дубові, що при зборці розборці, коли знімався двигун, проводочок, походу, мав неосторожність з-за його м'якості одламатися. Да?
Да.
Ти переключаєш на задочок? Пере... Повний?
Да, да, ні, задочок.
А, це тільки задочок. Тож повний привод робить, все нормально, тут у нас механіка, тут у нас Євгеній Іванович керує цим всім процесом. Ось, все по красоті, да? Не знаю, мені теж, мені дуже приємно, коли я маю можливість спілкуватися чогось із, більше із з вами, ну, з хлопцями, які приїжджають оттуда. Ну, чогось так. Тоді ти можеш бути відкритий, і... бо вона же одна больна тема. Той, хто не чого не робить, я маю на увазі не воює, то в нього там купа якихось оправдань. Але є дуже багато людей, які отут в тилу, в соціумі, що ти чудиш? Оп, хоче мене згубити. Е, вони так не роблять, знаєш що? Бо, бо тут же ж калюжа була і рілля на, на, накисає, поняв?
Ну да.
Ти мені збив. Дуже багато є хлопців, які отут того в тилу допомагають, отаким як Євгеній, просто їх не видно, але вони роблять дуже важливу роботу. І якби вони не робили, то ця машинка і багато інших би не виїхало. І є в Березані такі люди, і я хочу їм подякувати від себе, що вони є. Правильно? Так що, друзяки, отак, по катушки, короче, з дешевешником чи дешевешником. Правильно? Дешеве.
Куртку я в нього, правда, отжав. Оце його подарок. Подарок, так сказати, вимушений. Да? А тепер я в ній сплю. Так що так. Дякую, друзяки, вам, дякую хлопцям і дівчатам, які виборюють нам волю і свободу. Ну, а ми будемо працювати далі. Так що тест-драйв пройшов разом з вами. Напишіть свої коментарі. Не забудьте поставити лайкосик догори, да? Євгенію Івановичу. От. Ну, а також сьогодні день народження у моєї ютубовської мами. Мама, я думаю, що я виживу, бо я з цим не можу ось тут вже нормально їхати. Так що, мама, з днем народження.
Днем народження.
Це моя ютубовська мама Ганна Михайлецька. Вона мені як справжня мама за мною так переживає. От, і та вже дуже багато років ми з нею спілкуємося. Вона навіть до мене приїздила в гості, бо моєї матусі немає двадцять років. Так що бережіть своїх рідних, цінуйте їх, поки вони є. А вас, мамо, з днем народження, цілую, люблю, обнімаю. Від Женька поцілуйчик, бігом. От так, від ДШВшника. Так що з днем народження. Ну а ми на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Козак Попрошайка. Там зверху є в описі номер картки і номер вайбера. Хто має можливість кинути якусь гривню на ремонти і на автівки, буду радий. А куди ти мене везеш? От.
Додому.
Ну, а в кого є якісь запитання, також є номер вайбера. Е, пишіть, задавайте питання, хороші, погані, які хочете. Так що на цьому все. Трошки нервуюся, бо з цими хлопаками їздить. А я що, погано їжджу?
Ти дуже швидко їдеш. Ти ми. Ти, ти, ти супер водій.
<laughs> Да. Я Женю теж катав, він мені казав, ти любиш газ давати, ну не буду казати як. Да. Так що, каже, ти б такий мені водитель подошов, але, каже, залишайся тут, бо ти тут мені більше треба. І не тільки мені. Все, друзяки, прибули на базу, всім миру, здоров'я і добра, тест-драйв пройшли. Успішно? Що це таке? А, це там...
Да я теж подумав, що це у вас.
А, це цей компресор. Я думав, що в нас вже включився двохтактний допоміжний двигун на заднє колесо. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Да?
Да.
Цілую, люблю, ваш Шелудько.
Да.
І фізрук.
Да.
Так, пока-пока.